Це експеримент, який перетворився у професійну творчість. Так про власну виставку відгукується художниця Ольга Мельник. Розповідає, що віночки та головні убори плете приблизно місяць, а над створенням ікон та картин з соломи працює вдвічі більше часу.
Спочатку треба зробити графічний малюнок, рисунок так званий, витримати всі пропорції, іконографію добре розуміти того чи іншого зображення. Далі колорит визначити, це раз. А тоді вже починати, перебиваю лінійний малюнок і тоді вже на лінійному малюнку вже працюю матеріалами. Але матеріал підготувати теж треба.
На відкриття виставки завітав франківський художник Михайло Дейнега. Він розповідає, що захоплюється роботами авторки.
Це така марудна робота, що кожну соломинку розрізати, приклеїти, і мало того приклеїти будь-як, з цього треба ще зробити якийсь образ. От вона робить ікони, так, робить пейзажі, робить церкви. Це щось несамовито. То це направду є, ну, надзвичайна робота. Я захоплююся такими жінками, я дивуюся їм і собі думаю, що поки вони є на цьому світі, то все буде добре.
Одна з відвідувачів виставки – учениця художниці Лілія Синишин. Жінка розповідає, що пишається своєю наставницею.
Це ми були одні з перших учнів таких. Ну, правда, я не пішла по соломі, не продовжувала її, тому що вона соломою почала чуть-чуть пізніше займатися, після того, як я вже випустилась. Але роботами я захоплююся, як наші студенти захоплюються такі, ну, надзвичайно. В неї талант такий до цих образів, які вона створює. Це просто.
Виставку «Духовна моя Україно» експонуватимуть в навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття ще 2 тижні. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.